Помагай Бог вам! Ой, вітаю вас з великою середою.
Привіт, Палашко, чуєш?
Здрасте.
Сідай в нашій хаті, давай.
Ой, спасибо.
Борща будеш, ні?
Та спасибо дома, а хоча я в гостях.
Не предлагаю.
Чуж я.
Чи підеш, Палашко, цього року до Києва Пасху святити, га?
Ой, та як Господь сподобить, та може й піду. Вже стара головчиха зі мною йти захотіла. Ой, може, хто з вас піде зі мною до Києва Пасху святити?
Та ти ж. Щас.
Та, як піде до Києва Пасху святити хоч одна людина, то Бог благословить усю сім'ю.
А хто постить дванадцять п'ятниць на рік, той не піде просто в рай? Чи ти не чула про те, Палашко, в печерах чи в лаврі?
Та ні. Хто постить ті п'ятниці, той не буде в воді потопати, в вогні горіти і від наглої смерті помирати. А хто буде ходити до Києва Пасху святити, то того янголи одразу заберуть на небо.
Пустіть мене, матінко, я як зросла, в Києві ще ні разу не була. Мене й Господь на тому світі не помилує.
А церкви там усе з золотими верхами, а в печерах лежить дванадцять братів, що будували лаврську дзвіницю.
Пустіть мене, матінко, здасться вмру, як не піду. А чи то правда, що там є такий лев, що в нього з рота вода тече?
Правда? А на левові сидить Самсон. От піймав його на Подолі, роздер йому щелепи, та й каменем став, сам каменем став, і лев каменем став. Ох, а у лева з рота вода потекла.
Пустіть мене, матінко, здасться вмру, як не піду.
Пусти, Марусе, дочку до Києва. Ну, буде тобі великий гріх від Бога.
Так на великому ж тижні багато роботи є.
Ой, я ладна цілу ніч не спати, я всю роботу пороблю та й піду.
Та як за мене йди, та й за нас на часточку подаси. Пішов би і я, та настає чоловіча робота на полі.
Ой, а як зберешся, доню, до Києва, то ти собі спечи пасочку. Ой, Боже, поклади все.
Чуєш? Віник упав, хтось прийде. Я тобі що сказав?
Христос воскрес, святами вас! А чи ти знаєш, де твоя Милашечка?
Де?
Тож наша Палазя повела своїх дівок до Києва і розгубила. Там Милашка зосталася в Києві, а з Києва піде десь за границю чи до Бесарабії на заробітки. Тій Палашці лише тьфу, сліпих блиндарів по селах водити, а не дівок до Києва.
Та я вже це перечула від людей на селі. Завела та клята Палашка нашу Милашку. І очей не показує.
Еге, ти хіба не знаєш, що вона до того Києва ходить?
Чого?
То ж вона не паску ходить їсти, то вона ходить до братського монастиря. Чи там з ченцями, чи то вже з чортами цілується, то непонятно. І Милашку твою в монастир завела. От побачиш, якщо вона ще вернеться, ти її більше не пускай до Києва, це я тобі точно кажу.
То що ж тепер нам робити? Де Милашку шукати?
Піди у волость, нехай женуть ту Палашку до Києва, нехай йде й шукає Милашки, а сам піди до неї. Та добре натовчи їй потилицю і морду набий, нехай розказує, де Милашка.
Це, мамо, Милашка покинула нас через вас.
Що? Що ти матері говориш? Хіба я гнала ту Милашку в той Київ потилицю чи що?
Ви гризли, гризли, поки до свого не догризлися.
Я тобі що, хомяк? Щоб її гризти?
Як не знайдете Милашки, то я вам цього не подарую. А оту стару відьму я за коси до Києва потягну.
Правильно, за коси і батогом її ззаду підганяй. Що ви сидите? Ви думаєте, вона сама до вас прийде? Вставайте всі, підіть до неї та розпитайте, де Милашка? Де вона подівала нашої Милашки? Нема Милашки, загубилася Милашка, десь, напевно, в Києві.
А справді, Парасочко, добре радиш. Ідемо до тієї дуревістки і спитаємо в неї, де ж наша Милашечка, де ж наша зірочка.
Справді, ходімо всі гуртом до неї, та розпитаємо, де Милашка?
Кайдаш, пішли з нами Милашки шукати, нашої зірочки любої. Візьми сокиру.
Ой, на горі тичка, ставку водичка, коло мене дівка хоче молодичка. Христос воскрес! Святами вас! А я ось що прийшла з гостями до вас.
А що? Водила, водила нашу Милашку, доки не завела.
Водила!
Де наша молодиця?
А я по чим знаю? Я що, її мала за руку водити, чи що вашу Милашку? От стала од нас у Києві на Подолі, ще два дні мусили залишатися в Києві шукати вашої Милашки.
Чом же ти не зайшла до нас та не сказала?
А?
Де ви, де ви діли мою жінку?
А, кажи!
Куди ви її завели?
Я її що, за руку водить мала, чи що? Чи може ваша Милашка мала дитина, чи може мені й за пазуху треба було запхати?
Наші ви підмовляли йти до Києва. Причепилися там до неї зі своїми брехнями.
А?
Боже!
Я? Я що її? Де я її могла діти? На Подолі вона залишилася, ваша Милашка.
Залишилась вона. Ти дивись, коли підеш до Києва, то вже не ходи до ченців в монастир свій.
Я? Я до ченців?
Та ти до ченців, не я ж, не вони, ти!
Збирай... Збирайся та підеш з нами, нічого тобі не поможе. Підеш до Києва, там покажеш, де нашу Милашку згубила.
Правильно, правильно, а як підеш, то не ходи вже до ченців і не цілуйся там з ними. Ой, ой, старався туди ж. О!
Я? Я цілуюся? Так це ти про мене таке на селі говориш. От я тобі зараз і ченців покажу, і чортів покажу. Та та Милашка, як, як залишилася в тому Києві. Так то може через тебе, Кайдашиха, га?
О, ти тобі.
Що? Схаменись, стара бабо! Тобі час вмирати, я щас сокирою морду розвалю!
А я хіба не чула? Хіба я не чула, що за тебе на селі люди кажуть? Що? Хіба не чула, що ти гризеш свою невістку?
Я?
Ти!
Ти гріха не боїшся на старість брать, а?
Це ти брешеш, я не брешу.
Брешеш! Нащо ти заглядаєш мої горшки? Яке тобі діло до моєї невістки? За мої горшки, за мою невістку ось тобі. На!
Ось тобі дві! Прошу, яка пані економша!
Яке твоє діло? Ході з нами волос, ось що!
І піду. Думаєш, я тебе боюся? А не боюся! І піду я в волость. Це ти краще одягни своє срібне намисто. Пані економша!
Та я не те, що срібне, я золоте одіну! Ну тебя на нари! Навсегда! Лес валить!
Мамо!
Мама сиділа.
Ідіть та пошукайте моєї Милашки. Бо як не знайдете, то я вас <laughs> вб'ю. <laughs> Або повішу.
У волос її!
Волос!